1 лютого бойова медикиня ділилася практичним досвідом з педагогами та студентами Прилуцького фахового медичного коледжу. Ці знання в умовах війни як ніколи актуальні для кожного, а обговорення навичок першої допомоги зі студентами – невід'ємна частина освітнього процесу, говорить директор коледжу Тетяна Котляр.
Звичайно, нові вимоги, нові протоколи, які на сьогодні є, які є діючими, вони змінюють сам принцип надання медичної допомоги, тому що навколо нас не тільки бойові дії, але серед нас і багато мирного населення. І любий медичний працівник, ну і взагалі люба людина повинна вміти надавати оцю першу долікарську допомогу, першу медичну допомогу. І, звичайно, таке запрошення, така співпраця, вона тільки удосконалює практичні навички наших студентів. Ми вважаємо, що це дуже важливо на сьогоднішній день.
Подібні зустрічі проводять не вперше, зазначають в медколеджі.
Ми постійно проводимо зустрічі із бойовими медиками, з людьми, які практично на сьогодні вміють надавати допомогу. Звичайно, наші лікарі також це викладачі, це досвідчені, які постійно удосконалюють свій фах, але отакі практичні заняття, коли є співпраця, вони тільки підвищують рівень навчання наших студентів. І, звичайно, це підносить їх на вищий рівень, тому що не можна стояти на місці. Вимоги часу на сьогодні такі, що медичний працівник повинен бути висококваліфікованим для того, щоб бути не тільки затребуваним на ринку праці, але саме головне, щоб він мог рятувати життя любої людини.
Студентка Вікторія Лесик цьогоріч закінчує навчання. Каже, засвоєння надважливих знань – ще один крок до удосконалення вмінь.
Знайомилися із системою Марч, нам розповіли про методи зупинки кровотечі, про правильне користування турнікетом, також про відкритий пневмоторакс, як правильно користуватися оклюзійною пов'язкою. Взагалі було дуже цікаво. Практика, вона завжди дуже важлива, оскільки знання теорії – це не є 100% гарантія того, що ти зможеш надати допомогу, якщо ти будеш в бойовій ситуації. Тому постійно потрібно практикуватися, робити руками постійно, один на одному, як це ми робимо в нашому коледжі.
До активного обговорення кожного етапу надання першої допомоги у разі поранення долучалися і педагогічні працівники. Викладач військово-медичної підготовки Наталія Білодід вважає, ці знання необхідні кожному.
Це рівень підготовки раз. Люди, які пройшли бойові дії, у них ці знання більш актуальні, більш життєво важливі. У них немає, так скажімо, лишньої води. Там є те, що потрібно конкретно, в конкретній ситуації. Найчастіше такі люди дають, так скажімо, концентровану інформацію, яка являється фактично кристалізацією реального життя, того страшного життя, яке вони пройшли, приймаючи участь там. Я, по-перше, дуже вдячна за таку можливість, тому що для наших студентів це дуже важливо, тому що теоретична підготовка – це одне. Практична підготовка, ми приділяємо велике значення, але в будь-якому випадку досвід живих учасників бойових дій – це завжди більш актуально, ніж просто розмови і відеоматеріали, які ми теж, до речі, користуємося.